Як почати користуватися групою? Переходите в групу на головний екран, як ви бачите зараз. Натискаєте, по-перше, правила. Прочитайте правила. Прочитали правила. Потім ви можете швидко пересуватися по всій групі, бачучи усі теми, нажати усі розділи, натиснути. Дивитесь усі розділи і зручно можете пересуватись. Вам потрібен на даний момент купити, продати речі. Натискаєте і попадаєте в тему купити, продати речі. Також ви можете пересуватися просто, от ви зайшли на головний екран, ось вверх-вниз, і знаходите потрібну вам тему купити, продати. Також в кожній темі є ще правила, як розміщати, що можна розміщати, а що не можна. Тоже рекомендую перечитати. Є такі теми, в які користувачі написати не можуть. Туди можуть написати тільки адміністратори. Вони помічені замочком. Як бачите, ось замочок. Ось гілка закрита. Ви можете писати тільки в ті теми, які відкриті. Вони не помічені замочком. Будь ласка, користуйтесь.